Привіт, Олесю.
Привіт, Марто.
Я пропоную сьогодні трішки поговорити про ряд питань, які цікавлять часто наших клієнтів клініки, зокрема тих клієнтів, які звертаються до мене. І в мене є ряд питань, які, наприклад, я не завжди знаю на них відповіді, і мені би дуже важливо було почути сьогодні твою думку як дитячого невролога. І, можливо, в тебе є якісь такі моменти, які би я могла тобі трошки краще прояснити.
Так, Марто, в мене теж є багато питань, які задають пацієнти, які приходять на перший візит до лікаря-невролога, дитинці місяць, плановий огляд, і мами мають дуже багато запитань, що з ними відбувається, що діється. І, власне, це є більше прерогатива дитячого і дитячого психолога, який може ем, розказати мамі все, що з нею відбувається.
Ти маєш на увазі емоційний стан мами після народження дитини, таку післяпологову депресію і якісь ті тривоги, які виникають?
Так, ці тривоги, власне, в мами, яка має свою першу дитину, бо з другою, третьою вже значно простіше відбувається, а з першою дитиною, і, власне, йдеться розмова на те, щоб якось попередити ті стани, які в неї виникають після народження дитини. Стан може бути після пологової депресії, це вже більше психіатричний термін, і психіатрична клініка, або буває просто звичайні запитання, які турбують кожну маму, в якої з'явилася дитина, в якої зовсім перевернувся світ, став, скажімо, з ніг на голову, вона є тепер не сама, вона має дитину, яку виносила дев'ять місяців, це зовсім інший стан.
Угу.
І стан, коли вже дитинка народилася, це теж зовсім інший стан. В неї так, в неї...
Дивись, я розумію, я десь розумію, про що ти. Коли я часто працюю не тільки вже з мамами молодими, які народили дітей, я ще практикую працювати з вагітними жінками, коли вони готуються до пологів. І дивись, що є важливо, про що я часто пробую пояснити мамі, мене те, чого я в житті ще ні разу не робила, я до цього не можу бути до кінця готова. Так? Тобто часто, коли мамі здається, що вона багато прочитала, багато зробила, вона така, вона вже все знає, вона пройшла купу курсів.
Угу.
І я завжди кажу, що знання – це добре, але те, з чим мама зіткнеться після народження дитини, ніхто не знає. Яка вона буде, як їй буде емоційно, які переживання вона буде мати. Дуже багато має значення, якою була вагітність, дуже велике значення має, як проходять пологи в жінки і те підтрим...
Підтримка партнера, тобто підтримка чоловіка, сім'ї, які навколо неї є, і чи вона є не сама з тими проблемами.
Так. Угу. І те, з чим стикається мама в перші дні після народження дитини. Наші мами, вони хочуть бути найкращими мамами в світі.
Угу.
І часто мама хоче бути і хорошою мамою, і не забути, що вона ще хороша жінка, а ще вона гарна господиня, а ще вона добра невістка.
Угу.
І тоді це навантаження, яке впадає на маму молоду, так, так, коли вона повертається додому, воно інколи є неспівмірним.
Особливо, якщо вона молода дуже.
Вона старається бути і такою, як була до народження дитини, і водночас приділити багато уваги дитині. І, відповідно, за перших кілька тижнів виходить дуже велике виснаження. Так, і те, про що я говорю мамам, про що я говорю майбутнім мамам, про те, що А, якщо можна, проговорити з партнером, проговорити вдома про те, що хоча б перший місяць-півтора в фокусі уваги є мама і дитина. І тоді, коли дитинка народжується, особливо це часто буває в мами на третій, п'ятий день після народження дитини, ми говоримо, що такий baby blues, коли е, мамі стає сумно. З'являються сльози, з'являється відчуття такого е, усвідомлення і суму трошки за тою, якою я була раніше, і радість від того, що я є зараз тут з дитиною, і такий внутрішній розрив.
Так.
Хочеться бути найкращою мамою, постійно бути біля дитини і ще поприбирати і зробити. Тому
Так, Марта, а ще є паралельно багато мамів, які мають такі запитання, чи є такий стан, що ти розумієш, що ти з тим не справляєшся, в тебе є почуття вини велике перед дитиною і перед, перед собою, але в тебе з'являються думки, Боже, на що я то робила, може не треба було взагалі того всього, мені добре було в моєму попередньому стані.
так, ну, зміна – це завжди так і весело, і трошки сумно. Та? І що є важливо? Є такий певний комок, який накопичується. Молода мама не спить, вона не висипається.
Так.
Коли ми не спимо, виснаженість стає більшою. В нормі кожна мама турбується про маленьку дитину. Спить, не спить, дихає, не дихає, правильно взяла на руки, неправильно.
Слухає, будеться вночі при любому, любому звуку від дитини.
Так, і тоді ще більше тривоги. Багато тривоги, менше впевненості в собі. Менше впевненості в собі з'являється питання, навіщо мені це було треба, більше тривоги.
Більше почуття вини.
Так, і тоді, що важливо, в першу чергу, розподілити обов'язки. Тобто так, молода мама перший місяць-півтора має в фокусі уваги я і дитина. І тоді з дитиною лягати спати і вдень, і вночі, тоді, коли можна спати. Відпочивати тоді, коли можна. Довіряти, старатися довіряти, бо мамі дуже тяжко, особливо першу дитину, віддати на руки навіть татові.
Власне, та, та.
Так.
Навіть як хто може допомогти, віддати дитину і навіть банально просто вийти самій погуляти там, чи з партнером, чи з чоловіком, навіть піти в ресторан, чесно кажучи.
Ну, це вже найбільший цей момент. Так? Що важливо, не забувати бути мамою і дитині, і собі водночас. Себе годувати, водити себе в душ.
Так, бо ми ще не забуваємо про грудне вигодовування, яке теж має, ну я би не сказала, якусь гіперболізовану таку, ну часом є, буває, я бачу по своїх мамах просто, ну нема в жінки молока. Тобто і старатися дитину годувати, це вже таке питання більше йде до педі... неонатологічне і неврологічне. І старатися за всяку вимогу зберегти то грудне годування. Ну, але є велика категорія жінок, які просто не годують, вони не просто реально не мають молока. І пробувати оце грудне, от це я просто хочу підійти ще до неврологічного тепер розвитку. І пробувати його за всяку ціну зберегти, ну це важливо. Але якщо Добре розставити всі пріоритети, нема грудного. Є прекрасні замінники грудного молока, штучне вигодовування. Якщо нема, ну тоді, ну тоді нема. І треба мамі просто е, це зрозуміти, а не весь час відтягувати, тобто не весь час пролонгувати грудне годування. Бо дитина дуже втрачає в вазі, і ми тоді маємо, е, ну, маємо дуже, досить погані наслідки. Падає рівень цукру в крові дитини, і дитина мусить весь час... Е, вона, в нас є помилкове, помилкове така, таке враження в батьків, що дитина мусить кричати. Мусить кричати, плакати, якщо вона є голодна. Але не всі діти так роблять. Вони один раз не дістали, не, не додістали цього харчування, другий раз не дістали грудного молока, і вони робляться спокійні. І в результаті тоді мама приходить з цієї дитини, дитина за перший місяць набрала двісті-триста грам, це дуже мало. Але вона вся, по-всякому намагалася зберегти то грудне вигодування. І тут вже знов теж почуття вини, що вона хоче годувати грудним молоком, а в неї не виходить, значить вона погана мама. І відбувається таке.
Ну, ще, ну, але дивись, часто ще е, є, скажімо, труднощі з грудним годуванням, зокрема через тривогу і стрес.
Так.
Так, і тоді якби знову ми вертаємося до турботи про себе, що мама мусить дуже багато турбуватися про себе і на кілька місяців забути про те, що вона ще має інші функції. Вона мама і жінка, яка турбується про себе і про дитину.
Можливо, мамам би підійшло оце як в літаку, що спочатку маску вдягніть собі, собі, а пізніше вдягнете дитині.
Угу.
Тому що якщо мама не буде мати, не буде здорова і буде погано психічно, дитина, відповідно, все відчуває і теж така сама робиться.
Дивись, ти згадала ще таку річ, це те, з чим в мене часом буває на консультаціях мами, особливо молоді мами, це є так званий фіолетовий плач дитини. Про що ми говоримо? Це тоді, коли орієнтовно десь з двох-трьох тижнів, починаючи до десь до чотирьох місяців, дитина може плакати дуже багато часу, інколи вечорами особливо, це може бути там двадцять-тридцять хвилин, інколи до кількох годин, і дитина не заспокоюється.
Угу. Особливо ввечері.
І тут дуже великий страх мами з'являється, тому що, ну, не голодна, пити не хоче, ніби так, а дитина все одно плаче.
Живіт не болить, коліки відсутні.
І коли це якийсь такий короткий термін і якось вдається заспокоїти, це одна ситуація, але часто мама з чим стикається, що е, з відчуттям величезної власної безпорадності. Тобто я не можу заспокоїти свою дитину. Значить, що? Починаються в голові різні думки. Я погана мама, я не вмію за нею дивитися. Е, може, щось болить, а я пропустила.
Угу.
А може, треба ще щось. І е, дуже важливо, щоб в цей момент, коли я, ну, я не можу заспокоїти цю дитину, щоб хтось був поруч і міг допомогти, принаймні по черзі забирати, колисати, ще щось. Бо що відбувається з мамою? Мама а, накручує себе думками, вона починає дивитись на дитину.
Так.
Дитина переважно, коли кричить, вона навіть не ловить візуального контакту з мамою. Мама пробує до неї докликатися і не може.
Не може.
І тоді, ну, це в той момент є такий момент, такий Ну, це інтенсивний такий імпульс.
Угу.
Мама пробує зробити так, щоб дитина на неї подивилась. Дитина не дивиться, що мама робить, мама бере ту дитину і так нею трохи струшує. Ну ніби, подивись, я тут є. Але це дуже небезпечно, тому що в цей момент при такому струшуванні можуть бути різні наслідки для мозку. Тому що про це навіть, може, ти більше знаєш. Я якби більше говорю, дивлюся на цей момент як на безпосередньо, та, на безпорадність мами.
Психологічний. Ну так, цього робити не можна, ну, але вже як сталося таке, то це небезпечно так струшувати, але сталося вже то від одного-двох разів нічого катастрофічного не станеться, треба батьків заспокоїти, що це, це може бути. Оцей фіолетовий плач, але вже е, можна його діагностувати після того, як мама вже була в педіатра, в дитячого невролога, і ми вияснили, що з дитиною все добре є.
Угу.
Невролог забрав свої, свої всі речі, сказав, що це не є неврологічна дитина, вона не має важкого гіпоксичного ішемічного ураження, не переживайте, навіть якщо якісь є зміни на нейросонограмі, вони є не важкі, не смертельні, нічого з дитиною такого не буде, заспокоїв маму. В принципі, неонатолог теж сказала, що все добре, це не живіт, це не коліки. І тоді, власне, йде твоя консультація, де ти пояснюєш, що це є фіолетовий плач, так є.
Угу.
Так є, вони не знають, з чим він пов'язаний, чому він виникає, ну так є.
І що важливо в цей момент, що коли ми виключаємо всі медичні е, такі аспекти, ви часто, якби, чим мені подобається, коли є мультимодальна команда в роботі там, з мамою, з дитиною, що коли, наприклад, я і ти, ми можемо говорити одну і ту ж саму інформацію, тоді мама якби так трошки краще це чує і усвідомлює.
Угу.
І якщо мама вже стикається з таким от моментом, що дитина плаче годину, дві, три, дуже важливо бути спокійною.
Ну, вона підготовлена вже до того, так.
Тому що так, але в цей момент, якщо є хтось поруч, те, що я вже казала, добре віддати дитину на кілька хвилин, самі сісти, видихнути, навіть якщо є можливість вийти з кімнати, трошечки переключитися, бо дуже, дуже мамі з цим складно. Якщо мама, наприклад, не має можливості вийти, чи ну, нікого немає вдома, вона залишається сама. Тоді важливо що? Розуміти, що коли дитина плаче, вона має свої емоції якісь. Паралельно ще в перші місяці дитина зчитує мамину таку, мамині емоції, мамині переживання.
Емоції зчитує, так. І вона є на хвилі з нею. Дитина ще не може себе відокремити, і це не є психологічно. Вона є разом з мамою одне ціле.
Так, і тоді вона дуже відчуває, що відбувається з мамою.
З мамою, так.
Їй стає ще страшніше. Вона починає, ну не кажу, що вона починає від того плакати ще більше, але це точно не допомагає заспокоїтись.
Угу.
Так, і тоді дуже важливо в ті моменти.
Угу. І та тривога, вона від мами їй підсилюється тою тривогою, бо мама не знає, що робити, дитина верещить цілий вечір.
Так, і тоді, коли сісти, можна, якщо є там м'ячик, на якому можна трошечки так підхитувати дитину, взяти на руки і дуже спокійно казати, зараз все пройде собі і дитині.
Ми разом, так.
Та ми разом, ще трошки, трішечки тобі стане спокійніше, я є біля тебе. Тобто і говорити з дитиною спокійним, врівноваженим голосом, підколисувати, якби так бути в цьому контакті. І це точно допомагатиме дитині швидше заспокоюватися. І вже коли дитина...
І робити ті епізоди меншими пізніше вже.
Так, і коли дитина відчує, що все гаразд, мама поруч, світ безпечний, Навіть коли вона заспокоїться, їй вже буде легше, бо дитина заспокоюється і зустрічається з дуже виснаженою мамою. Так, і це точно складно, але це можливо.
Так, і їй тоді ще страшніше може ставати від того.
Так. І дивись, є ще такий момент, з чим часто до мене звертаються, і якби я, ну, не завжди маю відповіді на це питання, це про норму і не норму розвитку. Бо я, якби як з позиції психолога, я більше бачу, що є нормою розвитку, але часто це така дуже крихка межа. Чи можете так трошки детальніше розказати, <clears throat> можливо, якісь червоні прапорці, на що звертати увагу і тоді в яких моментах йти до психолога, а до яких все-таки краще до тебе, як до невролога, звертатися, коли ми говоримо про норми розвитку дитини?
Угу. Ну, планові огляди невролога є. Бажано, щоб, щоб батьки зверталися до невролога перший, третій, шостий, дев'ятий, дванадцятий місяць, щоб щось не пропустити.
Мгм.
Червоні прапорці, як тепер їх люблять називати, теж є. Дитина або дуже неспокійна, кричить день і ніч, звернутися до невролога, в першу чергу до неонатолога, щоб віддиференціювати, чи це є проблема з животом, чи це є проблема, власне, є неврологічного характеру, бо по-різному буває після пологів, і що було під час вагітності, під час пологів, які були пологи, це величезний вплив має на дитину. Це перше. До трьох місяців, наступний огляд мав би бути в трьохмісячному віці.
Мгм.
І, в принципі, між оцим е, місяцем і трьома місяцями з дитиною відбувається великий прогрес, великий розвиток. Дитина місячна і трьохмісячна – це зовсім різні діти. І, в принципі, в цьому періоді вже невролог може запідозрити, до трьох місяців невролог може запідозрити якусь, якусь неврологічну проблему і неврологічний дефіцит. Що би мало батьків насторожити? Якщо брати емоції, їх би мало насторожити те, що, наприклад, я кажу про патологію, так?
Мгм.
Що дитина є беземоційна, тобто вона дуже погано фіксує погляд. Якщо навіть вона фіксує погляд, то вона дивиться десь, як батьки кажуть, крізь мене.
Мгм.
Тобто не має, не виражає емоцій, не бачить, що це, що це є рідне обличчя, не, взагалі не реагує на то, на обличчя мами, там, батька. Це має дуже насторожити, тому що до трьох місяців дитина вже повинна реагувати, мати емоційний крик, плач, голо, ну, голосно сміятися ще не обов'язково, але, по крайній мірі, вже посміхатися. До трьох місяців вона повинна вже мати ем, гуління в, з трьох до чотирьох місяців, до трьох місяців, а гукання вже дуже, дуже має бути. Часом дітки рано будяться і розказують, що їм там вночі наснилося.
Та, що їм снилось, так.
Це, це до трьох місяців, це дуже основний етап, в якому вже батьки повинні зорієнтуватися, що щось є не так.
Мгм.
Тому що е, не так може відбуватися і з трьох, і до шести місяців. Але оце найважливіше до трьох місяців, щоб батьки знали, що дитина вже є дуже емоційно включена в їхню, ну, в їхню маленьку компанію, в їхню маленьку сім'ю.
Або велику сім'ю. І в три місяці дитина має вже достатнє розуміння, що відбувається в навколишньому світу. Я не кажу, що вона себе, себе віддиференційовує вже від мами, вона все рівно ще є одне ціле з мамою, але є, ем, є така ситуація.
Ще ні.
Якщо цього всього немає, то в першу чергу, будь ласка, звертатися до невролога, до неонатолога. Можливо, там може бути трошки і подовжений час жовтяниці, бувають часом такі діти. Часом бувають, що було дійсно ускладнене, ускладнене, ускладнені пологи і вагітність протікала патологічно. Тоді дитина, тоді теж тій дитині треба дати ще шанс. Ми забули з тобою про передчасно народжених дітей, яких є зараз досить багато.
Мгм.
І дитина, яка є народжена на тридцять четвертому терміні гестації, дуже відрізняється від дитини, яка народжена на тридцять шостому або на тридцять сьомому терміні гестації. Це дві великі різниці.
Я думаю, що ти це більше бачиш як невролог, бо я з позиції психолога точно цього побачити не можу.
Так. Я як невролог бачу, і тому є величезна різниця між тими дітьми. І мені здається, що в першу чергу батьки мають приходити до невролога, власне, не щоб якось з метою знайти, що не так, а, власне, більше для заспокоєння, тому що передчасно народжені діти мають свій етап розвитку, він не порівнюється з дорослими, ну, тобто з доношеними дітьми.
Дивись, є ще зараз такий момент, що, ну, я навіть по собі знаю, що коли там народжувалася перша в мене дитина, були одні правила і норми розвитку. Коли вже народжувалася друга в мене дитина, багато чого було інші.
Власне, так. Зовсім інші.
Та? Тоді, коли ми говоримо зараз про діток, які там в якийсь період ходять, йдуть, там повзають, от що є зараз нормою, а що не нормою?
Угу.
Бо я бачу, часто до мене приходять, кажуть, там ми там з семи місяців він у нас вже ходить, там в чотири ми вже пробували, щоб вона повзала. І це зараз добре, не добре?
Це, напевно, так треба сказати, що все, що робить дитина сама, сама, це є норма.
Угу.
Тобто для когось норма сісти, наприклад, в дев'ять місяців, а для якоїсь дитинки норма сісти в шість місяців. Просто взятися за ліжечко або взятися за візочок і, і сісти, і впевнено вже сидіти.
Угу.
А для когось норма і в дев'ять місяців ще навіть не сідати. Але часом є такі діти, що вони вже в десять місяців починають ходити, а пізніше розуміють, що можна сісти і посидіти. Це, що на сучасному етапі є, що е, не можна зразу казати, що це є патологія, як дитина не сидить в дев'ять місяців, тому що треба дивитися в, власне, на дитину, на батьків, як вона розвивається, який її тонус.
Угу.
І це теж так є тепер. Ну, але точно є норма, наприклад, від шести до дев'яти місяців мала би дитина сісти. Рік і, скажімо, рік, два місяці, рік і три місяці дитина мала би почати ходити. Якщо вона не сидить в рік, ну це вже патологія, це вже всі розуміють навколо, що це щось недобре і треба дообстежувати, дивитися, що є. Тобто до, в три місяці діти мають тримати голову. Ну, три, чотири, чотири вже трохи запізно. До трьох місяців дітки мають тримати голову. Це такі фізіологічні норми. І На, на теперішній час є такий підхід, що, в принципі, не спішити. Не спішити, в принципі, якщо дитина в шість місяців ще не сидить, ну це ще не означає, що вона не буде сидіти. Що є, можна дати їй час до дев'яти місяців. Але під наглядом, я би хотіла сказати, неврологів, неонатологів.
Знаєш, я тебе так зараз слухаю, думаю про те, що дуже важливо, щоб майбутня мама, напевно, ще до народження дитини чітко оприділилася з лікарями, яким вона довіряє. Бо я собі думаю про тих мамів, вони тривожні, вони шукають, вони дуже хочуть мати різну інформацію, і дуже часто якби, ну, я йду до одної лікарки, одна лікарка каже це, я йду тоді до іншої, вона каже взаємозаперечну інформацію.
Інформацію, так. Угу.
Я йду до третьої, щоб щось зробити з цими двома інформаціями, які я вже маю, і тоді це така велика тривога. І та, і про, ну, навіть якщо я була не тривожна мама, але я прийшла до одної лікарки, вона сказала одне, інша лікарка друге, я вже буду тривожна мама.
Це, власне, більше про тривожних батьків. Угу.
Так?
Ну так, так.
І тоді це про такий вибір лікарів. Щоб я, наприклад, оптимально взагалі, щоб це було в одній клініці, але що я знаю, що в мене там є невролог, і я впевнена в цьому невролозі. У мене є педіатр, хірург, і, і я чую їх, і я їм довіряю, і я те, що почула, можу спокійно піти додому і знати, все гаразд, мені сказали, я довіряю.
Педіатр, хірург, ортопед, так.
І тоді, напевно, зменшиться кількість тривоги, бо е, норма розвитку, не норма розвитку, в шість має там робити то, шість з половиною не робить, добре чи не добре. Тоді, коли я дзвоню до лікаря, кажу, мене тут, ну, мені здається, що щось не так. Все гаразд, все добре, ми розвиваємося.
Ну, або недобре, Марто.
Або не добре, так.
Або недобре.
Але це теж тоді вчасно виявлено, може дуже швидко бути та попередити.
Легше попередити. Так. Часом досить багато дітей, які мають це вже з своєї неврологічної практики, мають змінений тонус, і батьки переживають, власне, що дитина вчасно не сіла.
Тонус маєш на увазі напруження м'язів, так?
Напруженість м'язів, так. Часом є дуже генетично зумовлені ті тонуси. Якщо в сім'ї всі мають знижений тонус, то, відповідно, дитинка теж буде мати знижений тонус і аж ніяк не сяде в шість місяців. А сяде в дев'ять, але це їхня норма є, фізіологія, скажімо, сімейна.